Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс акції в АТБ. Акція діятиме з 25 грудня і по 1 січня включно. Сир твердий від торгової марки Комо. Гауда, вершковий або сметанковий 53 гривні та 80 копійок за 150 грамів. Горіховий 65,70. Масло від торгової марки Ферма 73% жирності 180 грамів за 81 гривню та 50 копійок. Сир м'який, вершковий, класичний або з додаванням трав від торгової марки Делюкс 60 гривень 90 копійок за 175 грамів. Морозиво 3 ведмеді пів кілограма. Полуничний чізкейк або тірамісу. Ціна 104 гривні та 50 копійок. Хачапурі по-аджарськи заморожені 300 грамів 75,90. Ікра імітована лосось 110 грамів від своєї лінії 22 гривні 90 копійок. Крем-паста креветка 35,90 від торгової марки Водний світ 160 грамів. Ікра 45,90 180 грамів. Набір подарунковий від торгової марки Мілка 112 грамів 141 гривня 90 копійок. Набір подарунковий Лукас 250 грамів 64,90. Скумбрія холодного копчення 1 кг 282 гривні 50 копійок. Нагенси від торгової марки Легко 500 грамів 77,90. Подарункові набори цукерок M&M's and Friends 59,90 98 грамів з половиною. 81 гривню та 90 копійок коштує подарунковий набір від Рошен Хатинка 274 грами. І у вигляді автомобіля або сумочки 338 грамів 97,50. Від торгової марки Jaffa соки та нектари зі знижкою. Томатний 50 гривень 50 копійок, грейпфрут 51 гривня 90 копійок, ананас 52 гривні 50 копійок, гранат 48 гривень і мультифрукт 47,80 за 950 грамів. Напій безалкогольний, сильно газований 250 мл 96,50. Напій газований 2 літри, живчик 29,90. Цукерки шоколадні вишня заспиртована в шоколаді 165 грамів 61 гривня 90 копійок від своєї лінії. Шоколад пористий від Millennium 33,30 90 грамів. І шоколад Millennium з горішками 100 грамів 48,90.
Цукерки «Золотий віночок». Вага 430 грамів 112,90. Цукерки Ферреро Роше 200 грамів 229,90. Цукерки «Пташине молоко» 240 грамів від своєї лінії 92 гривні 90 копійок. Цукерки «Трюф» 300 грамів 145,90. Шоколад Sweet Winter з білим шоколадом 100 грамів від Мілки 55,50. Цукерки желейні від Рошен 18,80, є різної форми. Шоколад молочний «Сніговик» 50 грамів 44,90, Мілка. Шоколад молочний із начинкою від Millennium 40 грамів 15,30. Вафлі Кіткат 19,90. Батончик Lion 28,50, вага 90 грамів. Морський коктейль свіжозаморожений глазурований 400 грамів 88,70 від своєї лінії. Креветки нерозібрані 193,90 та 189,90, вага 900 грамів. Сьомга від Норвен 219,90 за 210 грамів, форель 240 грамів 209,90. Пресерви коктейль з морепродуктів, вага 200 грамів 60 гривень 90 копійок, оселедець філе шматочками 300 грамів за 68 гривень та 90 копійок. Нарізка асорті брауншвайнська, папероні та балик дарницький 180 грамів 97,90. Ковбаса сирокопчена, салямі, болгарська 1 кг 292 гривні та 50 копійок. Ковбаса варена вершкова 400 грамів 74,90. Ковбаса напівкопчена краківська від Глобіну 1 кг 266 гривень. Філе куряче копчено варене 232 гривні за кілограм. Консерви манго шматочками у сиропі 425 грамів 53,90. Ананаси шматочками 565 грамів 56,90 і персики половинки в легкому сиропі 820 грамів за 80 гривень та 90 копійок. Печиво від своєї лінії з начинкою зі смаком апельсину або какао та начинка зі смаком вишні 19,90. Яйце з сюрпризом рожеве або блакитне 18,70. Бісквітні тістечка, вага 280 грамів 67,30. Два варіанти: шоколадний або молочний.
Напій кавовий капучино чоко 141 гривня 90 копійок за 500 грамів. Кава натуральна мелена Якобс Еспресо 124,90 230 грамів. І Якобс Монарх розчинна кава 280 грамів 352 гривні та 90 копійок. Розчинна кава Nescafe Gold 295,90 у склі 190 грамів, 280 грамів 314,90, Еспресо 329,50 200 грамів. Кава мелена 250 грамів 186,90 і еспресо італіано в зернах 1 кг 460,90. Майонезний соус салатний 28,30 за 300 грамів. Провансаль 22 гривні та 70 копійок. Майонез від торгової марки Оліс столовий 51 гривня 90 копійок і 52 гривні 40 копійок майонез файний 500 грамів. Соуси від торгової марки Густо 19 та 20 гривень. Чумак соуси 20 гривень 90 копійок, 20,70 та 21 гривня 30 копійок. А кетчупи від Оліс по 17,70 250 грамів. 2 на вибір. Консерви тунець шматочками у власному соку 185 грамів за 51 гривню та 70 копійок. Шпроти в олії 58,70. Консерви кукурудза від Верес 35,50, горошок зелений 38,30. Оливки чорні без рідини та без кісточок 75 грамів за 31 гривню 90 копійок. Огірки мариновані 59,50 650 грамів. Томати чері 54 гривні та 50 копійок за 450 грамів. Сухарики Флінт 13,90 за 125 грамів. Чипси від своєї лінії 110 грамів за 28,50, 200 грамів 45,90. Приправа приправка 27 гривень. Три варіанти. До плову, до риби, до курки. Соус приправка 140 грамів 24,50. Приправа приправка 17,40 барбекю та гриль. І приправа кухарик 200 грамів в упаковці, універсальна овочева 23 гривні. Чай від торгової марки Ловарен 25 пакетів, вони є асорті із 5 смаків, 42 гривні та 80 копійок. Чай Ліптон 20 пакетиків 33 гривні та 30 копійок. Кава натуральна мелена 124,90 за 250 грамів і 209,90 500 грамів в упаковці.
Чай від торгової марки Ловаре. Розсипний 80 грамів 95,90. Чай чорний або зелений 41 гривня та 90 копійок. Торгова марка Граф. Вода мінеральна сильногазована Боржомі літр та 250 мл за 63 гривні 60 копійок. Від своєї лінії Трускавецька 1,5 літри 13,20. Гель для душу Johnson's Vita Rich 75,90. Мило дитяче Johnson's 90 грамів 22 гривні 70 копійок. Шампунь Pantene Pro V 129 гривень 400 грамів. Лак для волосся від своєї лінії 225 грамів 48,90, 400 грамів 69,90. Шампунь від Kalos 111 гривень 1 літр. Маска 76,90 500 мл. Гель для душу Фа жіночий 250 мл 53,90, чоловічий 250 мл 64,90 і більший об'єм чоловічий гель для душу 400 мл 99,50. Рушники паперові двошарові 2 рулони білі 28,90. Серветки вологі антибактеріальні з клапаном 60 штук 28,30. Серветки косметичні 28,90. 150 штук двошарові. Дезодоранти роликові від Нівеї жіночі 52 гривні 90 копійок, чоловічий варіант 60,90, гель для гоління чоловічий 135,50, бальзам після гоління 183 гривні та 90 копійок 100 мл. Набір подарунковий від Schwarzkopf Gliss. Шампунь та спрей 229 гривень. Набір подарунковий чоловічий 172 гривні та 90 копійок. Гель для душу та дезодорант. Це весь анонс. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок, веселих свят. На все добре!